Так, розбираємо мотор Панонія, який трошки заклинив. Імітуємо їзду. От файно.
Йо.
Коротше, народ, чого мотор заклинив, понятно все, як білий день. Підшипник, коротше, тут. Що зробив підшипник?
Змучився.
Змучився. Чи пізда, ну ми його зараз розберемо. Так, значить, розборка двигуна Панонія продовжується, так як підшипники заржавіли, кольця приржавіли до циліндра, то все не розбирається ніяк. Тому ці шпильки я викрутив, вони впираються сюди. Їх треба викрутити, поки крутяться, спиляти, докрутити. Ну, тобто ті дві не мішають, ці дві треба викрутити. Всі болти, гайки, то все повідкручували. Був зроблений отакий зйомник за 15 хвилин з гімна і палок. Значить, тут є М8 болти кришки кріплення. Тут кріпити нема до чого, то просто використав отакий дріт. І все, бачите, з підшипником помалу йде. Маленькими кроками, але йде. Бачите, тут шарик. <clears throat> Болт закінчився, треба зараз трошки довшого знайти і вкрутити. Коротше, половиниться, бачите? О. Це мова про те, що дехто там казав: "Раньше не было инструмента, не было съемников. Не было. У вас не было съемников, тому що ви рагулі були. От, криворукі. І не могли навіть отакий елементарний съемник за 15 хвилин зробити". Ну, розібрав я, значить, двигун. Тут, що я можу сказати? Присутня легка корозія. Легка корозія колінвала, легка там корозія циліндра. Ну, а так все, в принципі, в порядку. Ніяких нюансів. Тут, значить, коробка взагалі в класному стані, я потім покажу вали. Зацепи там взагалі клас. От, колінвал в мене десь валяється. Підшипники також є, сальники, поршнева є на нього. Ну, тобто двигун живий, нічого йому не бракує. Будемо його ремонтувати далі. Тепер порівняння коробки Панонії з коробкою Яви. Як вам різниця? Отак. То як від Мінська, а то як від Панонії. Розумієте різницю? Дивіться, яка тут шестерня. Так. Яка тут шестерня. М? Ще будуть якісь питання? А ви кажете: "Ява, Ява. Ява, лучший мотоцикл". О!
Як вам така штука? Нормально? Це ж дитяча коробка від мопеда. Ну, а тут все просто. То все видавили на пресі і все вилізло разом з циліндром. Ну і тут знову ж таки легка корозія. На їзду не впливає. Циліндр знявся разом з колінвалом. Ну і відповідно тут все заклинило. Так, за допомогою такого прекрасного інструмента ми розділили все-таки колінвал і циліндр. Опа. Отак воно все виглядає.